Любі друзі, світлі душі, вітаю вас на ютуб-каналі Центру Сходження. Я, Марина Романова, рада буду дати вам сьогодні знання про з'єднання Марсу, планету війни і нашої активності, планети Юпітера, це та планета, яка дає нам радість, щастя, розширення, авторитет, повагу і успішну соціальну реалізацію, вихід за межі навіть можливого, з зіркою Рігель, дуже важливою зіркою на небосхилі, і також як це все впливає на розвиток подій, які відбуваються у Курській області. Ну що ж, давайте перейдемо на презентацію екрану і спостерігаємо, що відбувається згідно астрологічної погоди, тому що зірки дають можливості, а ми, люди, ці можливості реалізуємо тут і зараз на планеті Земля. Так, починаю презентацію екрану. Давайте подивимось, коли почалася е, операція у Курській області. Це відбулося з п'ятого по шосте серпня в ніч. І ми бачимо, що з п'ятого по шосте серпня було з'єднання планети Венери з Сонцем. І це було зразу після Молодика і після Венеріару, коли Венера була в з'єднанні ще з Венерою України. І всі події, які відбуваються ось цей період, вони призначені для того, щоб наблизити мир, для того, щоб ми змогли дійсно перемогти у цій світовій боротьбі з темрявою. Тепер дивіться, що відбувається далі. Далі ось цю естафету після п'ятого-шостого числа приймає на себе період з'єднання транзитних Марса, Юпітера з зіркою Рігель, яка дає нам зміни в перебігу війни, нові, нових партнерів, нове бачення нас з вами зі сторони партнерів. І цей період діє з восьмого по дев'ятнадцяте, але я хочу сказати, що цей період почався з того часу, давайте подивимось, коли Марс зайшов у знак зодіаку Близнюків. І це ще почалося з двадцятого липня. І я так гадаю, що і наші військові, керівництво нашої країни і військових, а також наші союзники, партнери країни обговорювали цей план ще починаючи з двадцятого липня. І саме ось це з'єднання Марсу, Юпітера з Рігель дає певні можливості і попереджує про певні небезпеки. До речі, на рахунок небезпек. Хочу пояснити вам, що з сьомого по шістнадцяте число дійсно небезпечний період, тому, на жаль, ми бачимо загострення ситуацій Також у нас і страждає і мирне населення, і ми бачимо, да, що і міста знаходяться навіть і не на фронті під ударом. Так що будемо з вами обережними, не нехтуємо сигналами тривоги. Хочу сказати, що особливо небезпечним також буде період от з дванадцятого по шістнадцяте число. Ну і потім ця небезпека буде зростати і зростати. Так, агресор буде лютувати. Давайте подивимось також, да, на більш крупному такому плані. Ще раз я хочу попередити, що все це почалося, коли Венера з'єднувалася з а, Сонцем, а потім о, ось це з'єднання допоможе продовжувати ці дії. І до чого це все веде? Коли буде пік цього з'єднання, а він буде чотирнадцятого серпня, ми бачимо, що на транзитній карті України є з'єднання транзитного ретроградного Меркурію з Сонцем України. І це все приходиться на дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте і п'ятнадцяте число. Якраз це з'єднання. Це приводить до того, що Україну чекає дуже важливі перемовини, дуже важливі підписання договорів. Можливо, що це буде, ми з вами будемо про це знати, можливо, навіть це буде і в якійсь, як знаєте, в таємниці, тому що ретроградний Меркурій, він вимагає від України і наших керівників, а Сонце – наші керівники, трошки тримати язик, як кажуть, за зубами. Тому ми розуміємо, що все це веде до дуже великих змін в ході війни і в ході історії нашої держави. При тому, що потім це все приведе, подивіться, скільки буде багато торкань ретроградного Меркурію планет України, і після цього буде соляр України. Війна ще не закінчиться, на жаль, ми бачимо лютування, передбачаємо лютування агресора, але давайте прослідкуємо, для чого це з'єднання все ж нам, і на кого більше це з'єднання повпливає, на яких людей. І так, з'єднання транзитного Марсу і Юпітеру, ви бачите, точний аспект чотирнадцятого нуль восьмого дає перебільшення, інколи необережність, надмірну відвертість, самовпевненість, схильність до ризику, конфліктність, безрозсудну хоробрість, надмірну збудливість і конфлікти із начальством, або, або ж, як кажуть, да, сильними світу сього. Це стосується не лише України, це стосується всіх землян, які зараз з вами, ми всі живемо на планеті Земля, і ми всі ось в цих енергіях перебуваємо.
Позитивна сторона цього аспекту – відсутність страху, боротьба з несправедливістю вищих, сміливість, рішучість, воля, енергія. І, до речі, це якраз стосується цієї операції в Курську. Це також дає співчуття до хворих, бідних, нещасних, діяльна допомога, волелюбність і прагнення до незалежності. Це стосується всіх на особистісному рівні. І коли ми бачимо на карті України ось це з'єднання Марсу і Юпітеру, ми бачимо, що вони знаходяться в сімнадцятому градусі Близнюків, і вони знаходяться в точному аспекті до напівсекстиля і квіконса, і це дає зміну в перебігу війни, схильності до ризику, п'ятий дім – це ризик, до певної навіть гри. І це дійсно певна гра, яку ми ще не можемо осягнути, яку ми можемо лише здогадуватись, яке веде наше керівництво, але це гра нам на користь, і ми бачимо це по аспектам. Це дає нам нових партнерів, нове бачення партнерів щодо ситуації війни, яку ми з вами ведемо, і ініціативу, яку ми вже перехоплюємо. І це, до речі, дає певні зміни у фінансовій сфері, тобто фінансові потоки будуть також змінюватись більше нам на користь. Це з'єднання відбувається з потужною зіркою Рігель, яка у шістдесят тисяч разів яскравіша і більша, ніж наше Сонце. І вона знаходиться в сузір'ї Оріона. Пам'ятаєте, ми дуже багато кажемо з вами про Сіріус зараз. До речі, ще відбувається, от ми, поки я записую а, відео, ще закінчується, але ще триває е, період відкритих брам Лева, і тут дуже активний Сіріус. Ми говорили, наскільки дуже активна зараз зірка була Бетельгейзе, і тут до неї долучається Рігель. Рігель – це просвітник. Е, і, і взагалі Оріон – це Бог, який виступає в ролі покровителя. І тут Рігель виступає як активна освітня його сторона. Що актуалізується при цьому? Необхідність розв'язання задач сучасної цивілізації. Скажіть, будь ласка, чи є зараз ще більш головніша задача, ніж збереження життя цієї цивілізації? І це все вирішується тут і зараз в Україні. Ну, а Курська область, да, і ці події, вони загострюють всі ці ситуації і дають певні горизонти розв'язання цієї ситуації. Також розв'язання управління в суспільстві. Наша держава готова е, прийняти нову модель держустрою, концепції прогресивного розвитку заради користі багатьох людей. Сприятливе, до речі, для вчителів, тренерів різного рівня, спортсменів для набуття знань. Бачите, тут і Олімпіада, яка, да, вже закінчується, але вона ще триває. Це і для тих людей, які передають знання, і тих людей, які приймають ці знання. На особистісному рівні, що дає ось ця зірка Рігель.
Ми будемо відчувати потребу вчити і розширювати кругозор інших людей. Наслідком цього може виникнути навіть зіткнення з нетрадиційними групами людей. Скажіть, будь ласка, хто пам'ятає, що відбулося пару днів назад? Наш е, уряд підписав е, закон про е, можливість шлюбів одностатевих пар. Бачите, тобто є, ну, тобто це на, впливає на всіх. Те, що Рігель з'єднується з Марсом, з Марсом, це дає е, заняття механікою, проникленість, інколи нестриманість і блискучу військову кар'єру. Для України це на користь. Те, що воно дає з'єднання з Юпітером, воно дає успіх в релігійній, юридичній ниві, багато подорожей, користь від зв'язків з іншими країнами, ну і всіх подружніх пар вона благословляє на благополуччя. Коли Рігель з'єднується одночасно з Марсом та Юпітером, це взагалі набуває особливого значення, що ми виявляємо в картах державних діячів, військових, політиків, лідерів політичних партій, адвокатів і священників. Ось це все впливає на їх діяльність. І ще раз хочу, да, нагадати, що якраз це е, дуже впливає на розвиток нашої сучасної цивілізації. І тому ось ці події в Курську, вони дуже-дуже співвібрують з цією ситуацією. Тобто ця зірка Рігель, да, Марс і Юпітер, ну як благословляють нас на те, що через загострення ми розв'язали нашу головну задачу. Це все відбувається у сімнадцятому градусі Близнюків. Подивіться, які багато рівнів має розшифровка цього градусу. На нижчому рівні, ви потім можете зробити стоп-кадр і прочитати більш дословно, це символ помилковості та незграбності. На середньому рівні це якраз те, коли людина може проявити свою доброзичливість і провести час у безкорисливому служінні іншим. До речі, це дуже сприятливо для музикантів. І на вищому рівні це вроджена мудрість, постійне зростання і трансформація нашої емоційної природи до, до рівня думок, до рівня ментальної проц... нашого, да, тіла. Це процес ментальної трансформації, коли ми без від просто емоційної реакції переходимо більш до холодної, розсудливої ментальної інформації, коли наші думки, а це вищий рівень, починають керувати нашими емоціями.
І коли ми дивимось, да, до кого ж все ж більш впливає ось це з'єднання в плані особистісному, то ми розуміємо, що до впливу з'єднання цього будуть особливо чутливі люди, які народжені близько сімнадцяти градусів Близнюків. Це люди, які святкують свій день народження з третього по восьме червня. Для тих людей я хочу сказати, будьте обережними в цей період з'єднання Марсу Юпітера і е, зірки Рігель. І живіть усвідомлено, просто будьте усвідомлені. Не емоціями живіть, а більше мисленнєвими тим, рівнем. Тим паче, що близнюки – це дійсно мисленнєвий рівень. З восьмого по дев'ятнадцяте серпня усвідомлено ставтесь до свого життя. Цей період також може бути часом дуже такої великої невиправданої самовпевненості, дуже великих помилок і стресів для людей, які народилися в кризових градусах в, в плані е, напружених аспектів до сімнадцяти градусів Близнюків. Це люди, які народилися з п'ятого по одинадцяте грудня, це ось тут вони знаходяться, з третього по вісімнадцяте, восьме березня і з п'ятого по одинадцяте вересня. Любі друзі, якщо ви побачили тут свої дати народження або дати народження своїх рідних та близьких, бережіть себе і своїх близьких у період з восьмого по дев'ятнадцяте серпня. Це з'єднання може бути для вас, ну, дійсно таким а, руйнівним. І є позитивний вплив з'єднання планет і зірки Рігель. Це люди, які мають позитивні аспекти до цього градусу. І вони можуть дійсно проявити свій особистісний, да, духовний зріст, розвинути свої лідерські, спортивні, педагогічні і творчі здібності. І планета Рігель якраз відкриває перед ними дуже великі можливості. Це ті люди, які народилися з третього по восьме лютого, з шостого по дев'яте жовтня, з п'ятого по восьме серпня і з третього по восьме квітня. Любі друзі, будь ласка, використайте цей період во благо. Для волонтерства, добрих справ та благочинності є сприятливим будь-який час. І пам'ятаємо, що всі ми сюди прийшли на землю допомагати один одному, творити добро і вчитися зростати до свого вищого я. І це взагалі почесний обов'язок і місія кожної людини. І так як волонтерство і доброчинність – це наша основна робота, я запрошую вас приєднатися до благодійної акції нашого центру. За тисячу п'ятсот гривень можете е, отримати е, будь-який запис курсу. Ви бачите і мудрість підсвідомості, і стосунки між чоловіком і жінкою, ви там побачите психотипи і їх особливості взаємодії, і ем, кризової психології, практика, дуже багато там технік і знань, і царина мінералів тих людей, які цікавляться нашими камінцями, друзями. Ви можете придбати ці лекції, а це сума тисяча п'ятсот гривень іде на допомогу Воїнам-захисникам та нужденним. До речі, дуже багато тваринок також вже отримали нашу допомогу, не лише воїни-захисники. Також запрошую вас, майбутні сертифіковані астрологи, до школи астрології на заняття в групі, які починаються дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертому році, а також запрошую на індивідуальні заняття, які можна розпочати в будь-який період. І, звісно, для зростання своєї особистісної та духовної природи я запрошую вас на чарівний семінар, який допомагає нам вирішувати будь-яке питання, яке ставить перед нами життя, допомагає нам стати сильнішими, мудрішими, на з'єднання зі своїм вищим я, зі своєю душею. Холодинаміка – система розвитку повного потенціалу особистості. Проходила я <laughs> двадцять років назад, мала дуже і маю дуже позитивні результати, віддаю ці знання своїм учням, послідовникам, які стають зараз і щасливими, і навіть, ну, ви бачите їх на ютуб-каналах, і бачите, наскільки вони багато роблять для інших людей, і я пишаюся такими учнями, і запрошую вас приєднатися до нашого поля розвитку, поля любові і світла. сьомого і восьмого вересня семінар проходитиме онлайн, чотирнадцятого і п'ятнадцятого вересня в живому полі у місті Житомирі. Ви бачите мій особистий номер телефону, по вайберу, по телеграму чекаю від вас повідомлення. Будь ласка, не дзвоніть, давайте будемо уважно відноситись до свого, до свого робочого часу. Любі друзі, дякую вам за увагу. Бажаю вам гармонійного проживання серпня і, не дивлячись на ретроградний Меркурій, подивіться, які потужні з'єднання з зірками, потужні з'єднання Марсу з Юпітером допомагають нам, нашим воїнам-захисникам, досягати своєї мети. Бажаю всім нам стійкості, мудрості, ефективної самореалізації та найшвидшого відновлення миру. Також дякую вам за увагу і запрошую вас до наших заходів. Я впевнена, що всі усвідомлені люди знають і відчувають ось цю потребу зростати до свого вищого. Дякую вам за підписку на наш ютуб канал, дякую за вподобайки і прощаюся з вами до нових зустрічей. На все добре! Нехай Марс і Юпітер благословить нас разом з такою чудовою зіркою, як Рігель. На все добре!